Я, типу, офіційно вдома. Я вижив, я молодець. 177 кілометрів позаду. В графік ми вклалися, все нормально, все так, як заплановано, все так і зроблено. Планував я о третій повернутися додому, я о третій додому повернувся. Білу церкву я побачив, повністю її об'їхав. Тобто ще одне якесь місто у наших велоподорожах ми закрили. Ще в цьому році маємо десь відвідати якесь одне місце. Мабуть, це буде все ж таки. О, хтось тут пів. Хтось тут пів. Я думаю, що це буде, мабуть, попільня. От, хоча я ще точно не знаю, що це буде. О, щуку хтось щуку зловив. От. Хочеться залізти трішечки в озеро. От, але не знаю, як і де це зробити. Потрібно піти десь на кладочку. Трошечки хочеться, як то кажуть, взбодритися. Десь сігануть трішечки хочеться. От, тому зараз підемо на кладочку, сіганемося швиденько. Озеро трішечки має бути чистим. Не набагато, але трішечки має бути норм. Угу. Так, де все його ото сігануть? Йопсану мать. Десь вибрати місце ж треба. Угу. Капець. О, моя кладочка просто зломана. А я її робити не хочу, тому що, ну, типу, ти її робиш, а в кінцевому результаті її все одно ламають. От. О.
Ну, вон норм. Супер. Чикс, чикс, чикс. Чикс, чикс, чикс. Я не знаю, коротше, як тут це, як тут пригать. Тому я пригать не буду, тому що я не знаю, що тут знаходиться знизу. От. А так, типу. Ого. А так, типу, плавати можна. Фух. Ну. Пойдет, пойдет. Нехай Господь Бог добрим сусідам за хорошу кладку здоров'я дає. Знаєте, воно після велосипеда пропливти метрів 50 там, та без різниці. От, хоча б з 30, з 20, як воно круто. От, коли ти на велосипеді покатався, от, в тебе ж руки постійно у декілька хватів. От, і. Ой, зараз ближче вас підтягну трішечки. У тебе руки в декілька хватів. От, і тобі ж треба трішечки, як то кажуть, ну як, трішечки то його, знаєте, розкрутить ці ручки. От. І загалом, типу, це норм. Я люблю плавати. До речі, це другий раз у цьому році я плаваю. Перший раз я плавав з Гансіком. Ми відкривали сезон десь, не пам'ятаю, в якомусь квітні, якогось там числа. От, але якого точно не пам'ятаю. Тому зараз ще це Зараз ще трішечки зроблю один заплив і треба скоренько летіти, тому що ще маю трішечки виправити домашніх справ, які потрібно там по мелочам, будемо говорити так, подороблювати, щоб уже все було, як то кажуть, чики-бомбоні. От. А вечором може щось собі таке, типу, влаштуємо цікаве. Зараз ще з пацанами наберусь. Може, десь на кавульку або на кальянчик вийдемо, тому що щось реально давно нікуди вже разом не виходили, ніде не збиралися. Щось всі мої пацани, то сім'я, то ремонти, то тоє, то тоє, один я десь там ганяю цією всією державою. 177 кілометрів ми сьогодні проїхались. От. Прям круто, нормально. На останніх 20 кілометрах я, звісно, трішечки прифігел. От. Ну, зрозуміло, що це просто через цей обхильчик, який ми піднімали на Київ. От, а так, типу, все норм, тому поплили. Фух, та ти що, яка краса. Водичка. Водичка бомба. Водичка просто чика-бомбоні. Ну що, будемо вилазити. Фух, аж ноги позводило. Капець. Да. Правда, мені говорили, що після велосипеда треба розкрутитись. Це прям правда.
Що там? Трішечки на вас потрапило, да? Ну нічого, буває. Фух. Урбан Байкер, здорово, здорово, братан. Фух. Ти що? Фух, клас. Клас, пацани. Фух. Супер. Просто супер. Тепер можна йти займатися хатніми справами. Ну, зараз ще в душ заскочимо быстренько. Ну, в душику зараз ще трішечки перемиємося. Тому що озеро хоч і каскадне, але все одно треба трішечки перемиватися після нього. Да? Це що за ворожка така? Дивилася мої стріми. Ну, якщо так судилося, то, знаєте, якщо воно судиться, то якщо Господь Боженька там вирішив, ти вже нічого не зміниш. Тому нічого особистого. Не вирішуємо ми, на жаль, у цьому світі нічого. Уже все давно вирішено за нас. А ворожці зичу лише здоров'я, любові, наснаги, терпіння і всього самого, самого найкращого. Фух. Клас просто. Клас. Просто супер. Фух. Да, тонус я такий прям впіймав. Класний. Також взбодрився трішечки. А то щось притомився, бачите.
Трошечки притомився. Фух. Ну, ще такий цей, знаєте, щось дещо днями відбулося у мене. І настрій такий був сьогодні зранку. Не навіть дуже хороший. Але нічого. На вечір, попрацювавши, все стабілізувалося. Ух. А ну, би його туди. Зачиняйся давай. Ну, чого ти? О. Фух. Ні, я не з Росії. Я з України. Фух. А ви що, як у вас день проходить? Я зараз навіть, знаєте, такий. Ага. Ага. Значить, ми сифоним, да? Я зрозумів. Хорошо, зараз тоді будемо робити водичку. Треба зробити воду. Ой, ключик піти до гаража взяти. Як у вас день проходить? Ми зараз отак тебе клац і все. І ти звідси теж вилітаєш. Боже, як мене вже трішечки ці неадеквати, попугаї ці вже трішечки втомили. Що з одної, що з другої сторони. Що у нас тут? Я ще думаю сьогодні легеньке ударне тренування зробити. Ну поки що ще не на всі 100% маю до цього, як то кажуть, стояк. Побачимо, як воно і що воно буде. Бо я щось, ну я прям притомився. Прям притомився. Так, ну що, все, я завершую. Дякую, що по дорозі там трошечки підтримували. От, тримайтесь.